Друзі, усім привіт! Я усіх вас щиро вітаю на своєму каналі, у своєму новому відео. Вирішила сьогодні з вами ось так привітатися, тому як я завжди за кадром, і мені захотілося трішечки з вами поспілкуватися. Насамперед, щиро дякую вам за те, що ви сьогодні будете дивитися моє відео. Як завжди, сподіваюся, що воно вам сподобається. І хотіла щиро подякувати за всі коментарі, теплі слова, які ви залишаєте під кожним моїм відео. Я вже маю, кажуть, свою таку аудиторію, теплу, привітну, щиру, за що я вам безмежно вдячна. А також мала нагоду зустріти свою підписницю вчора, буквально, це було дуже приємно. Пані Лесю, я вас вітаю. Дякую, що ви до мене підійшли. Було досить несподівано, але було надзвичайно приємно. Ми поспілкувалися, дуже приємна жіночка, і я вам дякую за те, що ви дивитеся мене, і передаю вам велике вітання. Сьогоднішнє відео буде дуже цікавим. Я зібрала вам такий матеріал за цілий тиждень, можна сказати. Буде подорож по даунтауну, такий осінній вайб. Маємо один рецептик досить непоганий. Ну і так загалом всього потрішки. Тож я бажаю вам, любі друзі, гарного перегляду. Не забувайте підписуватися, хто ще цього не зробив. Тим самим, як ви знаєте, ви допомагаєте україномовним блогерам просувати свою добру роботу. Ну і, звичайно, мотивуєте всіх нас для того, щоб продовжувати цю так звану нелегку справу україномовного Ютубу. Тож усім бажаю, друзі, вам гарного перегляду.
Розпочинається наш осінній ранок. Ось таке гарне сонечко, воно вже по-своєму не таке тепле, як літнє, але все ще нас радує. Сьогодні у мене вихідний день, і я запланувала декілька справ, які мені потрібно зробити. Також я буду поблизу торгового центру, який знаходиться під відкритим небом, як ми його називаємо. Тож хочу вас взяти сьогодні з собою, показати вам покупки, які я зробила. І також в нас сьогодні буде, як я і обіцяла, подорож по даунтауну. Все ж таки осінь – це є неймовірна пора. Я дуже люблю цей період часу. Оці фарби помаранчеві, жовті, червоні – це надзвичайно милує око.
Так як в мене було декілька запланованих справ, і вони знаходилися всі неподалеку від цього торгового центру, тому я вирішила тут трішки прогулятися. В мене було декілька годин для цього. Це був будній звичайний день, тому, як ви бачите, народу зовсім немає. Майже пусті бутіки були, але все ж для мене це не було перешкодою, тому що проведений час наодинці з собою – це теж дуже приємно, і мені цього деколи навіть бракує. Я завітала у магазин Зару, подивилася, які там новинки є. Також зайшла у свій улюблений Nordstrom, він тут дуже великий. Ну і, звичайно, у ще декілька невеличких бутіків, які знаходились там. Ну і як же не обминути косметичні відділення, це мої одні з улюблених, теж подивилася, які є новинки, що загалом представлено. Тож ділюся з вами цими кадрами.
Дівчатка, хочу з вами поділитися покупками, які я зробила сьогодні. Почну з б'юті, як кажуть, частини. Так, ось придбала собі від фірми Suave. Це є такий treatment для волосся. Він іде з касторовою олією і з манго-маслом. Знаю, що касторова олія є для ломкості і сухості наших волосинок, надає також блиск і гладкість волоссю, і запобігає випадінню, і пришвидшує ріст цибулини. Тому хочу попробувати, ніколи не брала, але ось побачила і думаю, що коли спробую, то скажу свій відгук про нього. Думаю, що буде все добре. А далі від фірми Elf я взяла собі ось такий денний клінзер, вмивалку, клінзер, не знаю, як воно правильно по-українськи сказати, ну, думаю, що я правильно вимовляю, з гіалуроновою кислотою і керамідами. Теж хочу спробувати її. Також у Neutrogena була новинка, це є Skin Balance, це є молочко для вмивання.
Теж хочу собі спробувати. І взяла корейський крем під очі від фірми Glam Fox. Не брала, вперше його беру. Можливо, хтось користувався. Скажіть мені, він йде з ретинолом і колагеном. Думаю, що має бути хороший результат від нього. Так що ось взяла. Це мої такі б'юті-покупочки. Далі купила собі такий 100% бавовна такий светрик, дуже приємний на дотик. Його можна зараз одягати під кардиган або під піджачок, навіть під теплу курточку. Так що ось такі взяла. Олежику взяла спортивні штани. Він хоч собі сам речі купує, але іноді я йому роблю фотографію, якщо щось бачу таке, знаєте, кажуть, хорошої якості, то купую. Так що взяла ось такі адідаски йому. Вони коштували, їхня оригінальна ціна 60, але я заплатила за них 35, тому що це була знижка. Далі взяла худі для Артусі ось такий Nike, теж був на знижці. Теж, здається, 35 в півціни було. І взяла для чоловіка ось такий North Face. Теж був в півціни. Теж коштував 59, майже 60 і теж коштував 35, то взяла їм. Ось такі покупочки. Ми ось тут з Ніколасиком. Вирішила вам відразу показати. А зато добре провела час, тому що день був справді дуже хороший. Так що ось такі в мене покупочки.
Ми з чоловіком на вікенд зібралися і поїхали собі у Чикаго погуляти. Ми часами так робимо. Мені подобається такий тип відпочинку, коли ми удвох, коли ми можемо собі просто прогулятися. І хочу вас взяти сьогодні з собою. І, напевне, мені не вистачить навіть одного відео, а може ще двох, щоб розповісти вам все про Downtown Чикаго. Тому як хочеться вилити просто водоспад захвату з самими головними і цікавими моментами цього прекрасного міста. Чикаго взагалі воно має десь приблизно 200 художніх галерей, напевне, більше 200 театрів, близько 8 тисяч різних ресторанів. Також тут проходить прекрасне озеро Мічиган і має 15-кілометровий пляж. І проходить тут десь приблизно 36 щорічних парадів і має Чикаго саме основне – це більше 500 парків.
Ми проживаємо тут з сім'єю вже 20 років і, повірте мені, я щоразу відкриваю це місто для себе по-іншому, з нової сторінки, з новими емоціями, з новими позитивними враженнями. Ось, наприклад, візитівкою Чикаго є ось цей дуже красивий Букінгемський фонтан. Він знаходиться в Гранд-парку, це є один з найкращих і найвідоміших парків даунтауна. Ще одним з популярних парків це є Міленіум парк, який щорічно проводить дуже багато фестивалів та різноманітних концертів, тим самим приваблюючи як туристів, так і наших мешканців міста. Ну, як ви бачите, біля адміністративної будівлі гордо майорить прапор України поруч з американським прапором. І це дуже сильно нам додає сили і віри у добре майбутнє. У цей день також проходили ігри з американського футболу. Тутешня команда Chicago Bears, як ви можете поглянути, люди у помаранчевих формах ідуть, це вболівальники. Ми не є фанатами цього спорту, тому ми не ходили на даний матч, але бачила, що люди були з піднесеним настроєм і мали добрий час. Чикаго взагалі був заснований у 1833 році, ну і ви розумієте, що воно викликає захоплення як удень, так і вночі. І його хмарочоси, музеї, готелі, планетарії, акваріуми, ресторани – це можна розповідати годинами, і мені здається, що мені не вистачить одного відео, щоб я вам передала цю всю атмосферу. Сьогодні Чикаго – це є найбільше місто на середньому заході США і третє після Нью-Йорка і Лос-Анджелеса. Кінотеатр Music Box, який знаходиться тут у даунтауні, це є для справжніх кіноманів. Це сучасний кінотеатр з двома екранами, і який заворожує своїм, як кажуть, величчю і будівництвом.
Задумом було збудувати Чикаго та його територію не вглиб, а вгору. І так почали з'являтися один за одним ось ці висотні будівлі. Колись старою назвою Чикаго це було The Windy City – місто вітрів. Також Чикаго є батьківщиною джазу, це пов'язано з масовим переселенням афроамериканців на північ країни і зосередження їх у великих промислових центрах, таких як Детройт і Чикаго. Ну і якщо ми, як з вами туристи зараз, то хочу вам ще розповісти один цікавий факт про річку Chicago River. Це єдина річка у світі, яка тече у зворотньому напрямку. У 1990 році русло річки Чикаго було перенаправлено так, щоб вона стала впадати в річку Міссісіпі, а не у озеро Мічиган. І саме раз у році до Дня Святого Патрика річку перефарбовують у зелений колір. Це є вже традицією багаторічною, і всі святкують це Irish свято, свято ірландців, День Святого Патрика. Ще також я хочу вам розповісти про Willis Towers. Це є популярний хмарочос, який приймає близько мільйона відвідувачів щороку. Це восьма за величиною будівля у світі, ну і друга за висотою у Північній Америці. Якщо гарна погода і ви знаходитеся на Willis Towers, то можна побачити усі чотири штати – це Іллінойс, Індіану, Вісконсин та Мічиган. Також на 14 гектарах знаходиться зоопарк, він називається Lincoln Zoo. Він є абсолютно безкоштовний, що є досить дивним для даунтауна, але це є правда, це є так. Там мешкає десь приблизно 1200 різноманітних тварин. Досить атмосферний зоопарк. Якщо ви будете у даунтауні, обов'язково його відвідайте.
За роки проживання у Чикаго ми відвідали майже усе, що знаходиться у даунтауні. Тому для нас саме основне, коли ми приїжджаємо, це просто насолодитися цим велетнем і цією архітектурою, цими неймовірними будівлями, цими висотами, які так само надихають, які так само дають нам якісь свої позитивні емоції. Тому для нас з чоловіком це є просто прогулянка по набережній, уздовж пішохідної зони, де є затишні кафе, ресторанчики, де є річкові прогулянки. Довкола тебе ось такі велетні будівлі, також проходять туристи, ти їх бачиш, вони відрізняються від мешканців Чикаго. Також ти насолоджуєшся останніми ось такими теплими осінніми днями, тому як ми всі розуміємо, що підходить зима, і це так само по-своєму буде красиво, це буде так само новорічний базарчик, який ми обов'язково приїдемо, крісмесовий, ми його відвідуємо щороку. Але ось такі маленькі хвилинки позитиву, вони тебе дуже сильно надихають, надихають тебе на якісь добрі справи, на те, що ти повинен зробити щось дуже велике, дуже корисне, ти себе настроїш на позитивні емоції. І хочеться цими емоціями сьогодні поділитися із вами, любі друзі. Ми з чоловіком провели дуже гарний час. Звичайно, я вам показала ось такі нарізки відео осіннього, як кажуть, Чикаго, даунтауна. Тут є ще, звичайно, що показувати, є ще що розповідати. Я думаю, що я залишу це все ще на якісь окремі відео. Можливо, ми поїдемо ще на Navy Pier, це теж особлива в даунтауні особливе місце з оглядовим колесом.
Досить атмосферне і дуже симпатичне, тож думаю, що все ще попереду. Ми наразі кажемо до побачення, Чикаго, і до зустрічі на різдвяному базарчику, який ми незадовго обов'язково відвідаємо. Ну а ми з чоловіком нагуляли добрячий апетит, вирішили зробити барбекю, посмажили ковбаски, ще зробила салат, Ніколасик ось з нами, так що день видався дуже хороший. Також цього тижня ще було завершення футбольного сезону, з чим ми вітаємо нашого молодшого сина. Це була їхня остання гра в цьому сезоні. Їхня школа війшла у досить хороший рейтинг, тому ми вітаємо нашого синочка і бажаємо йому подальших успіхів у цьому спорті. І на завершення, любі друзі, я хочу з вами поділитися рецептиком дуже смачного перекусу. Я думаю, що я нікого не здивую, але саме оформлення його вам буде дуже цікавим. Для цього нам потрібно сир Філадельфія, твердий сир будь-який, також зелень будь-яка, яка у вас є. Ну і пізніше я вам покажу, як ми будемо його оформляти. Зараз нам потрібно змішати інгредієнти разом. Це є сир Філадельфію, твердий сир та зелень. Також вичавлюємо 2 зубки чеснику. І додаю невеличку кількість перцю. Сіль я не додавала, тому як у нас є твердий сир, а він уже є солений. Тепер ми всі інгредієнти між собою перемішуємо. Хто любить, може додати ще трішки сюди йогурту або сметани, я ж не додавала нічого. Тепер ми оцю масу накриваємо харчовою плівкою і ставимо десь на півгодини у холодильник. Пізніше ми будемо формувати 4 невеличких кульки, тому нам потрібно буде обваляти їх у трьох різних інгредієнтах. Перший в мене є паприка червона і копчена, другий інгредієнт в мене є подріблені картопляні чіпси, і третій це будуть кунжутні насінинки, білі та чорні. Ось такі осінні кульки в мене вийшли. А зараз я хочу з них зробити по типу гарбузиків. Для цього я буду використовувати ниточку, буду ділити їх на 6 рівних частинок, але так обережно, щоб вони у вас не розвалилися.
Інгредієнти для обвалювання кульок ви можете використовувати різні, це вже ваша суцільна фантазія. Це можуть бути і паніровочні сухарі звичайні, так само це можуть бути різного роду чіпси, є також і зелені чіпси. Тобто тут відкритий, як кажуть, ваш вибір, до чого ви більше любите. Для хвостиків наших а-ля гарбузиків я буду використовувати звичайну соломку. Ну і ось такий дуже симпатичний перекус в нас вийшов. Це дуже просто, це займає буквально півгодини часу, але це надзвичайно естетично. Якщо до вас мають прийти гості, мені здається, що це буде зовсім неважко зробити. Ви подивіться, як оці сирні гарбузики гарно виглядають на святковому столі. Я думаю, що ваші гості це обов'язково оцінять. А як один з варіантів куштування, це можна використовувати ось такий хлібець, також дольки помідорків чері, ну і, звичайно, базилик. Це дуже смачно, обов'язково приготуйте. Що ж, мої любі друзі, ще вам трішки Ніколасика у стрічку, нашого котика. І сьогодні я буду завершувати своє відео. Я усім вам безмежно дякую за те, що ви додивилися його до кінця. Я сподіваюся, що я принесла вам хоч трішки позитивних емоцій. Не забувайте, будь ласка, про підписку, про вподобайки. Ну і, звичайно, чекаю вас у коментарях. Всіх вас люблю і обнімаю. Бережіть себе усі. Все неодмінно буде Україна. Всім па-па і всіх до нових відео.